Щоб в цих умовах, жахливих умовах війни сьогодні дати дітям максимально якісну освіту і, головне, зберегти їхнє психічне здоров'я, нам потрібна потужна взаємодія школи і батьків. І ось розібратися, де у нас тут гострі камені підводні, де у нас тут точки дотику, ми зараз хочемо, власне, із Оленою Парфьоновою, співголовою громадської організації «БАТЬКИ SOS». Вітаю вас.
Добрий день.
Вже 10 років ваша організація займається такими складними проблемними питаннями, які турбують батьків в освіті в Україні. І свого часу під час пандемії ви створили такий спеціальний путівник школою, тобто це такий відповідальник так на запитання, на найактуальніші запитання батьків про те, що їх турбує в умовах обмеженої освіти. Ну і зараз очевидно, що війна в Україні, вона принесла інші обмеження. Що зараз найбільше турбує батьків і з чим вони до вас найбільше звертаються?
В першу чергу батьки зараз звертаються з питанням укриття. Наскільки воно облаштовано, наскільки воно безпечне, чи що там є всередині, чи є там питна вода, чи є там туалет, в яких взагалі умовах діти перебувають під час повітряної тривоги. Адже це інколи буває 20 хвилин, а інколи це буває 4, 5, 6 годин. І діти там перебувають, тому що насправді це безпечне місце. І там вже питання не до освіти, а питання про те, щоб зберегти життя.
Це питання виживання, так.
Це питання виживання, так. І от найбільше питання зараз у батьків – це яким чином облаштовані ці укриття. Вони дуже багато приходять, дивляться і на початку року, і посеред року. Вони пишуть пости, вони звертають увагу, вони домагаються і депутатської підтримки через різні фонди, через громадські організації, різні ініціативи, але для того, щоб все ж таки, яка назойлива, щоб все ж таки покращити ці умови, щоб це було щось таке, де буде і безпечно, і якимось чином можна все ж таки продовжувати освітній процес.
Ось зараз, якби ви робили путівник школою в умовах війни, на чому би ви зробили, окрім безпеки, очевидно, ще головні акценти?
Доступ до освіти. Ви знаєте, величезне питання. А в нас зараз в країні дуже величезна кількість людей, внутрішньо переміщених осіб, і вони, втрачаючи свої домівки, втрачаючи своє звичне життя, вони переміщуються в більш безпечні якісь регіони і починають все з самого початку. І для них дуже важливо мати всю інформацію, куди звертатися, як потрапити до школи, чи це буде школа, яка найближча там, де вони зараз проживають, чи можна обрати іншу школу за фахом, за напрямом, тому що дитина, наприклад, вчилась там в фізматі, а найближча школа – це там виключно гуманітарний ліцей, не хочуть втрачати свої навички, які вони вже здобули. А далі питання оцінювання за кордоном. Дуже багато батьків не хочуть втрачати українську освіту, і вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб дитина Через законодавство європейської країни відвідувала заклад освіти, і паралельно у другій половині дня вони намагаються, щоб хоча б опанувати цю програму українського компоненту, і потім, щоб українська школа зарахувала ці оцінки і перевела в наступний клас, і щоб дитина все ж таки врешті-решт отримала свідоцтво про українську освіту.
А якщо ще повернутися до безпеки, то які сьогодні найбільші проблеми, на які нарікають батьки, і які порушення найчастіше ви фіксуєте?
Ви знаєте, мені дуже прикро про це говорити, але досі тема булінгу в українських школах, вона просто в топі всіх проблем. Тобто булінг.
Тобто це безпека не тільки від російської агресії, але і від тих, хто поруч.
Так, насправді, і від тих, хто поруч, і мені дуже шкода, але дуже часто в цих питаннях булінгу саме дорослі є булерами. І знаєте, так, насправді так, є вчителі і інколи і батьки, які приходять вирішувати питання з неповнолітніми дітьми, їм вважається, що вони можуть це робити.
Ви маєте на увазі вчителі?
І от таких питань ми насправді отримуємо дуже багато і просять, допоможіть, як скласти заяву, куди звернутися. Насправді це величезний пласт.
А який є короткий механізм, якщо ви можете ним поділитися для батьків, які стикнулися з булінгом і зі сторони дітей, однокласників, і зі сторони вчителів по відношенню до своєї дитини?
В першу чергу будь-який булінг треба повідомити адміністрації закладу освіти, тому що якщо ви його приховаєте, ви зробите гірше тільки дитині своїй. Треба дитину підтримати, показати, що дорослі можуть вирішити цю ситуацію, і треба в першу чергу звернутися до адміністрації закладу. Далі вже адміністрація має це цілий протокол, як це має відбуватися. Це і комісія, і збір інформації, тобто свідчень тих, хто булер, батьків. Тобто є механізми залучення поліції, проведення бесід, є методики на упередження булінгу. Тобто, якщо ви відчуваєте, що це може статися, теж треба повідомити, але в жодному разі не можна мовчати, не можна замовчувати цю проблему, бо вона як сніжний ком далі тільки гірше буде.
Пані Олено, ви сьогодні, ну, в самій назві вашої організації «Батьки SOS», в принципі, закладено те, що ви завжди на стороні батьків. Але в яких питаннях ви орієнтуєте батьків все ж таки брати відповідальність на себе і йти вперед по відношенню до школи?
Ви знаєте, в першу чергу ми закликаємо до комунікації з закладом освіти. Не можна перекладати відповідальність лише на школу. Так, школа абсолютно несе повну відповідальність за перебування дитини в закладі освіти, але без батьківської взаємодії в нас мало що вийде. Знаєте, я завжди кажу, що ми приречені на успіх, тому що ми всі дорослі задля дитини збираємося. І якщо ми бачимо, відчуваємо, що є проблеми, її треба вирішувати, не треба конфліктувати. Там, де порушуються вже відверто права дитини на освіту, на освітній процес, тоді так, є певні законні механізми, як це вирішувати далі. Але в першу чергу треба шукати точки дотику дорослих батьків і дорослих вчителів, освітян. І тут питання, знаєте, я бачу дуже широко, що це питання ментального здоров'я. Ми настільки всі у стресі. Нам навіть здається, що ми абсолютно здорові люди, але насправді війна, вона настільки жахливо відлунюється на нас всіх, що ми маємо і дбати про своє ментальне здоров'я. І вчителі в першу чергу, тому що на них це, ну, подвійне навантаження. Дома свої діти, а в школі теж свої діти, до яких вони дотичні.
Так. А навколо війна. Так.
А навколо війна. І їм не вистачає от цієї підтримки держави щодо ментального здоров'я. Тут особливу увагу треба.
Пані Олено, я дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що ці точки дотику батьків, школи будуть знайдені, і що мир в Україні настане, і буде перемога України у цій страшній війні. І наші діти вийдуть із неї переможцями. Я передаю слово колегам. Нагадаю, Олена Парфьонова, співголова громадської організації «Батьки SOS», була з нами в ефірі.